Друзі, є. І це щука. Ви подивіться, гарний апарат. Як вам це? <laughs> Приємні відчуття, да? О, пішла вгору. Пішла вгору. Уху, дивіться, ви бачили там? Так, у мене, друзі, у мене немає підсака. Я до такої риби не готовий був сьогодні. Ух. Гарна щучка. Так, ну я тебе пофоткаю і відпущу. Є. Друзі, що робити? Треба визивати друзів з підсакою.